Я тебе, війна. Це про найвищий прояв довіри свого найсокровеннішого. Чому варто прочитати? Щоб поплакати. Так, є книжки, які створені для того, щоб ми могли звільнитись від негативних емоцій. Тож це видання сплетене з різних історій – трагічних, кумедних, сумних, ніжних, химерних, мало не містичних, але які незмінно об'єднує велике кохання. Спочатку пригне вас до землі тяжкістю усвідомлення про сотні тисяч зламаних війною доль, а потім дасть віру й надію, що в цьому світі є речі, які завжди перемагають темряву. Кохати – це вибір, без умов і безумовний. Творити історію кохання під час війни – вибір сміливих. Я тебе, війна. Це про найвищий прояв довіри свого найсокровеннішого. Чи існує кохання під час війни? Існує. Яке воно? Різне, але об'єднує всі ці історії те, що вони не мають нічого зайвого, крім голої щирості в почуттях. Чи надовго це почуття? Хіба це має значення? Ця книжка про світло, яке долає темряву. Світло, яке здолає темряву. Про інше кохання. Про наше і про твоє.